Привіт! У цьому відео ми розберемо покроковий план створення прибуткового fashion-бренду у 2025 році з нуля за моєю методологією. Це відео вам підійде навіть якщо у вас немає великих бюджетів, досвіду в бізнесі, команди, конкретної ідеї і взагалі ви тільки починаєте. Мене звати Катя, і свій бренд я розпочинала у 18 років з бюджетом $500, без навичок, без досвіду, але з великим бажанням. І вже протягом 10 місяців ми взяли участь у понад 10 івентах, прийняли участь у зйомці на Fashion Week, зробили загальний оборот понад 1 мільйон гривень та поспівпрацювали з брендами La Roche-Posay та Maybelline New York. Хоча лише у 2022-му я жила в гуртожитку на 5 тисяч гривень в місяць на факультеті географії і лише мріяла про підприємництво. І якщо б я зараз повернулась у той час, я б використала ту саму методологію і пройшла за тим самим шляхом, тому що він працює. А зараз цю методологію я покращила та протестувала на десятках українських брендів. І зараз я про неї вам розповім. Щоб створити прибутковий бренд, нам потрібно пройти 11 кроків. Це ідея, аналіз, концепція бренду, фінанси, бренд-стратегія, соцмережі, продукт, асортимент, контент і оформлення, просування та запуск. І зараз ми детально пройдемось по кожному з цих кроків. В результаті цього відео у вас буде стратегічний план запуску прибуткового бренду, що буде стабільно зростати. Почнемо з першого рівня – це ідея. Створення бренду починається саме з цього етапу. Вона може бути не конкретною, а просто по відчуттям. Наприклад, я хочу створити жіночу білизну, або я хочу створювати базовий одяг на кожен день для чоловіків. Не оцінюйте цю ідею, просто відчувайте. А зараз я розповім, як її протестувати та як з цієї ідеї створити прибутковий бізнес. Другий рівень – це аналіз. Аналіз ринку – це таке дослідження, яке допомагає вам зрозуміти, яка ситуація на ринку взагалі є зараз, які є пропозиції, що взагалі клієнтам потрібно. А це вам треба для того, щоб створити продукт, який з максимальною вірогідністю буде успішним. Щоб провести ефективний аналіз, вам потрібно зробити аналіз цільової, це ваші потенційні клієнти, та аналіз конкурентів. А щодо аналізу цільової, рекомендую проводити маркетингові дослідження. Це таке анкетування вашої потенційної цільової аудиторії, з якого ви отримуєте важливу інформацію та людей, що можуть стати вашими першими клієнтами. Наприклад, от ми на менторстві моєму лише почали проводити дослідження з учнем і за перші декілька днів зібрали 22 анкети, а всього плануємо їх зробити 50+. І виходить, ми запустимо бренд, і у нас вже буде понад 50 людей, які чекають на його запуск і готові стати першими клієнтами, бо у них є цей бонус, і ми продукт розробляємо саме під них.
Та щодо аналізу конкурентів, я раджу дивитися форуми та відгуки своїх конкурентів. Там буде найважливіша інформація. Коли у вас вже є ця важлива інформація з аналізу, вам потрібно її скомпонувати в таку концепцію бренду. Концепція – це те, що вас відрізняє. Це відповідь на питання, чому саме у мене клієнт буде купувати. Тому що, якщо у вас цієї відповіді немає, або вона поверхнева, наприклад, у нас хороша якість, тому у нас повинні купляти, то стабільний бізнес довго працювати так не буде. Коли ми створили таку концепцію, нам потрібно взагалі зрозуміти, скільки це все буде коштувати, скільки це може нам принести доходів, яка буде точка беззбитковості, типу коли ми вийдемо в нуль і почнемо заробляти, та які будуть витрати на маркетинг. Тут я хочу вам спростити життя. У мене є шаблони, які я використовую в роботі зі своїм брендом та з брендами, що до мене приходять на програму менторства. Надсилайте слово шаблони мені в Instagram, і я вам їх надішлю. Далі, коли ви розумієте фінансові перспективи і у вас є така загальна концепція, її потрібно деталізувати, розробити бренд-стратегію. Щоб її розробити, треба попрацювати над позиціонуванням та ДНК. Це доволі просто. Позиціонування – це ваша місія, відповідь на питання, для чого існує ваш бренд, та УТП – ваша унікальна торгівельна пропозиція, та ДНК. ДНК – це більш така візуальна частина, натхнення бренду, що вас надихає на створення, стилістика, у якому стилі бренд, які фірмові кольори, символи, айдентика. Ось це все ДНК. І наступний етап, улюблений у багатьох творчих особистостей, це асортимент. Відповідь на питання, що саме будемо продавати. Щоб пропрацювати асортимент, який буде користуватися популярністю вже з першої колекції, потрібно пройтись по декільком пунктам. Перше – це визначити, ви будете створювати колекціями або дропами. Колекція – це те, що випускається один раз на сезон, і там досить велика кількість речей, а дроп може випускатися у будь-якій кількості та в будь-який час. Наприклад, ось ми дуже скоро випустимо дроп шоперів для ноутів, і у нас буде лише один шопер у двох розмірах та у двох кольорах, тому дропи можуть бути і такі, а випускати їх ви можете і раз на 2 тижні, і раз на місяць. Далі потрібно пропрацювати асортиментну матрицю, це поділити всю вашу колекцію на три сегменти: базові речі, речі fashion та речі fat. Так ви зможете охопити максимально велику аудиторію. Ціноутворення, сформувати грамотно ваші ціни та обрати спосіб пошиття. І наступний рівень – це створення зразків. До мене часто приходять бренди, що зі старту створили там 30-50 одиниць, і вони просто десь ці речі лежать, бо вони не продались. Тому я раджу брендам з нуля, особливо якщо немає великих бюджетів, Це створювати мінімально життєздатний продукт. Це може бути зразок, який ви протестуєте, і вже після цього будете вирішувати, у якій кількості його створювати та чи створювати взагалі. У процесі створення зразків потрібно сформувати SMM-стратегію. Для чого взагалі вона? Це покроковий план по соцмережам, який допоможе вам зробити контент, комунікацію та оформлення такими, що будуть збільшувати продажі, просувати ваш бренд та робити з клієнтів справжніх фанатів бренду. Як саме її розробити? Перше – це визначити майданчики присутності, у яких соцмережах буде присутній ваш бренд. Це потрібно зробити в залежності від того, в яких соцмережах знаходиться ваша цільова. Далі Tone of Voice – це унікальний стиль спілкування бренду у соцмережах. Дуже круто, коли він у вас є, бо це класно впливає на впізнаваність. Далі контент-стратегія. Про це я зараз розповім трішки детальніше. Оформлення профілю, про це також розповім детальніше. Та сервіс та формування ком'юніті. Круто, коли у вас прописано детально по пунктам умови вашого сервісу. Та дуже класно, це взагалі такий тренд, який буде розвиватися, це коли бренд формує ком'юніті. І людина не просто там прийшла і купила, а вона залишається з цим брендом надовго. До речі, те, що ви зараз бачите, це клієнти нашого бренду Kenmark писали нам щодо контенту. І, до речі, це такий секрет, що я ніде його не розповідала. Всі наші фотосесії були зроблені по вартості до 1000 гривень. Ви можете перейти у наш Instagram, я тут залишу нік, там, можливо, додам фото, щоб ви вже тут могли переглянути. Ось, тому я вмію створювати крутий контент, на який люди будуть дивитися і казати: "Воу, чому так мало підписників", але при цьому з мінімальними інвестиціями. Моя основна порада щодо контенту – це використовувати різні формати. Чому? Тому що от приходить людина, а у вас, наприклад, бренд жакетів. У неї є заперечення на старті, типу вона приходить, хоче купити жакет, і для того, щоб здійснити покупку, їй потрібно побачити, як цей жакет виглядає в житті, як його стилізують ваші реальні клієнти, які у нього шви, яка тканина, як він виглядає на білому фоні лукбук, типу як він сидить. І для того, щоб ці всі заперечення були закриті, вам потрібно використовувати близько 4-5 різних форматів контенту. А більшість брендів зупиняються там, наприклад, лише на лукбуку або лукбук і UGC. Ось, і тому вони втрачають велику частину продажів. Коли ми вже маємо продукт та знаємо, завдяки чому наші соцмережі будуть круто просувати, нам потрібна піар-стратегія. Піар-стратегія – це стратегія просування, такий покроковий план для того, щоб ваш бренд якомога швидше виріс до бажаних показників.
Як взагалі її розробити? В першу чергу потрібно визначити цілі, які у нас цілі на просування, це впізнаваність, продажі або побудова лояльності. Далі обрати піар-інструменти, про це я зараз розповім. Далі календарне планування, це розмістити піар-активності на весь календар, щоб розуміти, що, наприклад, там на 14 лютого ми робимо те, на Новий рік те, і там за 2 тижні до цього свята там не бігати, щось не шукати, а одразу заздалегідь готуватися. Та, звичайно, моніторинг результатів. Дуже-дуже важливо під час просування робити саме аналіз результатів. Тут ви можете переглянути 18 піар-інструментів, які використовую особисто я, тому що, знову ж таки, популярна помилка брендів – це використання там 2-3 методів, тому що вони на цьому не доотримують велику частину уваги своєї аудиторії. Як саме я визначаю, якими інструментами просуватися, коли у нас виходить новий дроп? У мене є гайд, де детально прописані ці всі 18 методів, там наче їх взагалі 20. Ось, і я проходжусь по кожному з цих методів, дивлюсь переваги, там недоліки, нюанси, свій досвід згадую і визначаю, які методи краще використати зараз. До речі, цей гайд можна придбати у мене за $9 в моєму Instagram. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі та напишіть мені слово просування в особисті повідомлення. І 10-й рівень, коли вже є продукти, є стратегія по соцмережам, по рекламі, потрібно створити контент. Скажу чесно, наша перша фотосесія була такою, як на цих фото. Тому я раджу не витрачати дуже багато коштів на перші фотосесії, особливо якщо немає великого бюджету. Я тут дам вам пораду. Зробіть акцент на лайв-зйомках та UGC. Ці фото, які ви бачите перед собою, це контент, який я створила для нашого нового дропу. Мені він обійшовся буквально там в 0 гривень. Я просто взяла шопери, сфотографувалась у ліфті, сфотографувалась на коворкінгу, і так вийшли класні фотки. В чому їх додаткова перевага? В тому, що якщо клієнт вашого бренду знає, як виглядає засновник, то він одразу розуміє, що ви також використовуєте свій продукт, і це насправді дуже цінно. Та 11-й етап – це запуск бренду. Раджу до цього етапу ставитись спокійно та стратегічно, не будьте сильно самовпевнені та й не бійтеся його. Там, якщо ви просто публікуєте продукт та будете його чекати, це не найкраще рішення. Краще потрошки робити такі поступові дії, і тоді все вийде. Взагалі краще почати на 3 з 5, а в процесі покращити до 5 з 5, ніж не почати взагалі.
До речі, саме щодо цього у мене взагалі купа особистого досвіду і з YouTube-каналом, і зі своїм брендом. Знову ж таки, ми починали бренд у 18 з $500. Якщо б ми, наприклад, чекали там, поки закінчити універ, поки там не збирати там декілька тисяч доларів, незрозуміло, почали б ми взагалі або ні. Мої поради, що зробити під час запуску. Якщо ви проводили маркетингові дослідження, а я дуже раджу це зробити, вам потрібно зв'язатися з учасниками досліджень і сказати, що ви бренд вже відкрили, і, наприклад, протягом місяця люди зможуть застосувати свою знижку та зробити у вас покупку. Та обов'язково тестуйте реакцію та робіть висновки. Давайте розберемо ваш план дій після того, як ви побачили мій майстер-клас. В першу чергу вам потрібно розібратися з нюансами створення бренду одягу. Проаналізуйте все, про що я розповіла. Звісно, за 15-20 хвилин я не можу розповісти прям усі деталі, оскільки для кожного з вас має бути своя особиста стратегія, і тоді це круто працюватиме. І коли ви з цим розберетеся, тоді зможете за 2 місяці створити бренд, який почне з перших тижнів приносити дохід завдяки моїй методології, стабільно зростаючи з місяця в місяць. Після того, як ви запустите вже бренд, дуже важливо буде, як я й сказала раніше, аналізувати результати. Там розуміти, який продукт у клієнтів улюблений, з яких джерел найбільше продажів, які способи просування приносять найбільший прибуток. Це все дуже важливо розуміти, щоб зростати швидко. Та інвестуйте в те, що працює найкраще. Коли ви будете йти за цією методологією та аналізувати результати, ви будете бачити, що працює справді круто. Регулярно набирайте аудиторію, працюйте з клієнтською базою та масштабуйтеся. На цьому етапі ваш бренд – це повноцінний бізнес, що стабільно зростає та приносить прибуток. Завдяки чому взагалі ви будете постійно зростати. У вас буде покроковий план дій на кожен місяць, відсутня хаотичність і всі ресурси спрямовані на розвиток. До вас регулярно буде приходити нова аудиторія все більшими темпами, тому продажі будуть зростати. Та стратегічний підхід. Ви завжди будете знати, як максимально ефективно розпорядитися ресурсами і швидше досягти бажаного. І цей шлях ви можете пройти разом зі мною за руку на менторстві і повністю повторити те, про що я розповіла. До речі, подарунок, про який говорила. У цьому місяці я хочу провести 5 безкоштовних стратегічних консультацій, де ви отримаєте глибокий аналіз ваших поточних дій, що працює, а що гальмує розвиток, конкретні рекомендації для росту вашого бренду, відповіді на всі ваші питання, аби ви не діяли навмання. Ця стратегічна сесія безкоштовна, і якщо ми зрозуміємо, що наша спільна більш глибока робота для нас обох є цікавою, тоді обговоримо можливу співпрацю для того, щоб створити ваш впізнаваний та прибутковий бренд або масштабуватися з вже існуючим бізнесом. Записуйтесь на стратегічну консультацію за посиланням в описі відео або в шапці профілю. До зустрічі і розквіту вашому бренду!
Percocet, yeah. Miley Percocet, big Percocet, yeah. Miley Percocet.